Монтаж нової покрівлі посеред зими. І нам для цього нічого не заважає. Коли ви звертаєтесь до нашої компанії, ми продумуємо ситуацію під кожну погоду. Наприклад, на цьому об'єкті у нас вже набит гідробар'єр і обрещітка. І гідробар'єр нас захищає від води, і від дощу і снігу. Гідробар'єр, обрещітка і контрейка. Гідробар'єр, контрейка, обрещітка. Все як написано в книжці. Тут вже у нас повністю набита вся обрешітка. І тому нам дощ взагалі не страшно. Ми вже завезли метал. От Метал вже весь завезений. тому кожний скат зроблений по розміру, усе по розмірам. І тому взагалі не буде проблем по монтажу вже металу. Метал нашивається дуже швидко, тому що у кожного скату є свій розмір, є полистовка і повністю буде. Усе робитись по картці металу взагалі не треба впливуватись про погоду. Будь-яку погоду можна зробити монтаж покрівлі, тому звертайтесь і замовляйте безкоштовний замір, щоб точно знати, скільки коштує реконструкція вашої покрівлі.